Просіяти через сито борошно. Натерти вершкове масло. Ретельно перетерти борошно з маслом. Додати спеції для імбирного печива. В моєму випадку це вже заготовлена суміш. Додати цукор та ретельно все перемішати. Додати два яйця. Та починаємо змішувати тісто руками. Замішуємо хвилин п'ять, доки воно не стане еластичним та перестане липнути до рук. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на дванадцять годин. Присипаємо поверхню борошном та розкачуємо. Потім вирізаємо форми, які забажаєте. В моєму випадку пряники великодні, тому я вирізав форму яйця. Залишки тіста перемішуємо. Знову розкачуємо. Знову вирізаємо форми та рештки тіста прибираємо. Викладаємо на форму, застелену пергаментом. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів десять хвилин. Готуємо будь-яку глазурь. В моєму випадку це глазурь з желатином. Її великий плюс те, що вона не кришиться. За допомогою харчових барвників декоруйте, як вам забажає душа. Даємо глазурі підсохнути та насолоджуємося неймовірно смачними пряниками. Приємних великодніх свят! Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.